Немає даху над головою мешканців будинку за адресою Софіївська, 6. Будівля що є пам'яткою архітектури місцевого значення горіла двічі. Перша пожежа сталася 30 липня. У ДСНС мовірною причиною назвали аварійний режим роботи електрообладнання у районі електричного щитка. Друга пожежа відбулася через два тижні опісля через необережне поводження з вогнем. Самое страшное это было в этой жизни, такое, вот, да, Мы не живем в этом а, доме, потому что в доме проживать невозможно. Нет света, нет воды, нет отопления. Ну, нет газа. Пар... Нет газа. В квартирах на третьем этаже нет крыши и нет потолков. Там небо, под небом жить невозможно. На данный момент мы снимаем жилье. Потому что фактически здесь находиться невозможно. Сырость, плесень, запах Гарри, который сохранился. Поэтому дом пустой. Проходите. Моя квартира. Мы здесь проживали с дочкой и с внучкой. Это все произошло после первого пожара, но оно было не в таком состоянии. Еще была какая-то часть крыши, но вы видели, был ливень на прошлой неделе, и после ливней вот такая вот ситуация. Это все усугубилось, это все упало, вот, начала расти плесень вот. и Пошло полное разрушение. Мы пытались спасти какую-то часть мебели, здесь работали рабочие, работать невозможно, потому что оно трещит. Здесь небезопасно находиться. Соответственно, мы здесь в этой квартире не проживаем. Жилье мы арендуем, ну в доме вообще никто не проживает. У нас было хорошо, чисто и уютно. На данный момент э, это просто, ну, скажем, коробка с мусором. Наслідки пожежі, ну ось стеля упала, все залито було водою. Ну, Ви самі бачите, постраждало все і шпалери, і поли, і стеля. Жити тут неможливо. У мене ми проживаємо з трьома дітьми і з моєю мамою, ну, з чоловіками, мамою. І нам тепер нема куди зовсім діватись, тому що у нас є ще собаки, а з собаками на зйомну квартиру це взагалі зовсім проблематично. Ви зараз? На зйомній квартирі малесенькі, однокімнатні. Ми там всі знаходимося. А тут неможливо жити, тому що заливає чи чимсь ще? Е, ну, по-перше, запах Гарі, по-друге, е, ну, я зараз покажу на стінах вже. Плісневе. І У мене і мати з бронхіальною астмою, і у дитини були проблеми. Ну Ось наша стеля, вона, я, я не знаю, як позбавитися піснями. Це нереально. Всі стіни сирі, ось який повністю покритий. кусок. Жек зафиксировал, дал дефектный акт. Каждый раз оно проявляется, там вот это вот все черное, это плесень, этим дышать нельзя, вы сами зашли, да, сырость сумасшедшая. Вот это был когда ливень, еще мебель была не вывезена. Посмотрите, что здесь образовалось. Это плесень, вымокала сколько могла. Это комната-гостиная, это новый потолок, новая лепнина, а даже не крашенная. То есть оно перед войной, ну, где-то за года полтора, до двух он поставленный. Грибок, как вы видите, видите по стенам? Смотрите, это невозможно восстановить, как бы там ни было. 15 серпня під час виїзної наради мер міста Геннадій Труханов повідомив, що в будинку встановлять тимчасовий дах. Потім будуть робити проєкт відновлення будівлі. Ми обращалися був, приїжджав Геннадій Леонідович, наш мер був председатель приморської адміністрації. Звучували сроки. Це кінець октября. Ну до кінця октября ще два лівня і не буде ні моєї квартири, а ми вже її вичеркнемо, не буде вдома. Ми звернулися за коментарем до при служби Одеської мерії, щоб дізнатися про конкретні строки та подальші плани. І чекаємо на відповідь. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.